Пенсії в Україні не побачать ті, кому зараз сорок років і менше. І це не якась казочка. І говорю я саме про солідарне пенсійне забезпечення. Адже в нас біда з демографією, в нас багато тіньової економіки, багато людей працює за кордоном. В силу того не наповнюється пенсійний фонд і система солідарності не працює. Але вихід з цієї ситуації є, не розчаровуйтесь. Кожна людина в Україні вже з дві тисячі третього року має право оформити собі велику приватну пенсію від міжнародних інвестиційно-страхових компаній. Таку пенсію я собі оформила у двадцять сім. У мене є люди, які оформляють в тридцять, тридцять п'ять, сорок і навіть ще після п'ятдесяти не пізно оформити. Тому, якщо вам цікаво розібратися і отримати безкоштовну консультацію стосовно цієї теми, звертайтеся у приватні або за посиланням в описі профілю. Перейдіть на мій телеграм, запишіться, і я вам розповім усю актуальну інформацію. Також нагадую, що на каналі є багато даних стосовно цієї теми, тож не забороняйте собі вникати і ставати забезпеченими пенсіонерами.